Доброго дня, Batist House. І сьогодні кімната для справжньої леді. Вишукані штори в неймовірно ніжному кольорі, оздоблені французьким мереживом шантії, яке у нас підкреслюється ось такою красивою, дуже-дуже тендітною вуаллю з декором. Красиво викладений низ. Можливо, кожний день ви це робити не будете, але ці штори і не потрібно постійно закривати, тому що для цього ми використали, я вам швиденько покажу, рулонні штори, які затемнюють, і це нам дозволяє залишати наш декор недоторканим. Далі, запит нашого клієнта був оформити кімнату далі, і тому ми пошили постільну білизну. Вона з сатину класа люкс. Зробили декілька подушок, подушки з кантом і подушки, як я називаю, з такими гарними-гарними вушками, вони виглядають більш об'ємно. Будь-яку постіль і будь-які штори ми можемо пошити для вас індивідуально під замовлення.